Алло?
Доброго, доброго дня.
Добро... Доброго дня.
Мене звуть Вікторія. У мене є питання щодо відновлення будинку.
До... Так, я слухаю вас, Вікторія. Які у вас питання?
Коли можна буде повернутися у свою багатоповерхівку на Північній Салтівці, П'ятихатках, мікрорайоні Горизонт чи в інших частинах Харкова? Які терміни відновлення після руйнувань і коли візьмуть у роботу нові об'єкти міської інфраструктури? Ці та багато інших питань були цікаві харків'янам у рамках гарячої телефонної лінії з представниками Департаменту Ж К Г.
Найбільша кількість питань виникає стосовно відновлення будинків. Друга на черзі – це компенсація там, за зруйноване житло. І це самі гарячі питання наразі у місті Харків. Це, я, я вважаю, що і по всій Україні, напевно, це найгарячіше питання. На теперішній час нам вдалося відновити понад двісті будинків. Ще у, в управлінні капітального будівництва знаходиться у розробці проєктно-кошторисної документації понад двісті тридцять будинків, об'єктів, які знаходяться на території міста Харкова. Є момент, де наразі призупинені роботи. Це пов'язано виключно з тим, що йде коригування проєктно-кошторисної документації та конструкторських рішень. Всі ці роботи буде поновлено, нічого не буде заморожено там, де вже розпочаті роботи були, вони будуть завершені, якщо технічно буде можливість завершити їх, технічна можливість, не документальна, не фінансова, а технічна саме можливість завершити у цьому році, вони будуть усі завершені. Але або як мінімум законсервовані на зимовий період.
Харків зазнав значних руйнувань від чисельних обстрілів та прильотів. Кількість зруйнованих житлових будинків та інших об'єктів доволі велика, зазначають у департаменті Ж К Г. Місто самостійно не в змозі все це відновити за власний кошт.
На теперішній час я вважаю, що для міста це буквально нереально. Саме тому, що руйнування, які зазнало наше місто, ну, тобто вони не піддаються здоровому глузду. Пов'язано це з тим, що наразі у нас понад вісім тисяч будинків, які зазнали руйнувань, часткових руйнувань, чи були пошкоджені більш-менш, тобто не, не пошкоджений конструктив будинку. З понад вісьми тисяч чотири З половиною тисячі – це житлові будинки, понад півтори тисячі приватного сектору, за вісімдесят шкіл, дитячі садки, медична сфера, адміністративні будівлі. І то, що стосується комерції, наразі поки що невідомо, воно є тільки виключно на рівні заяви, люди звертаються і вносяться в єдиний державний реєстр пошкодженого майна. І остаточна цифра на сьогоднішній день – це понад вісім тисяч двісті об'єктів, назвемо це так. Тому для міста це непідйомно. Я впевнений, що багаторічні зв'язки з містами-побратимами, міжнародна спільнота звертає на це увагу і допоможе нам відновити Харків якнайшвидше.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків.